Ще одна виставкова іграшка, але вже українського виробництва, мандрує світовими автостендами. Луцький завод продемонстрував комфортабельний і надзвичайно економічний автобус. Однак поки що таких сучасних екземплярів на наших дорогах ні слуху, ні прослуху. Чому ми досі змушені штовхатись у старому пошарпаному транспорті, тоді як українські автобуси популярні навіть у європейських країнах? Відповіді на ці питання з'ясовував Артем Джебко.
На одометрі цього автобуса майже десять тисяч кілометрів, хоча курсує він лише по міжнародних виставкових салонах. дванадцятиметрова машина з європейським сертифікатом і українською пропискою економна, екологічна та майже безшумна, бо на додачу до невеликого дизеля має автономну електростанцію.
На крыше установлены еще суперконденсаторы, которые накапливают энергию и при необходимости эту энергию дополнительно могут отдавать на тягу электродвигателя. Вот, э, суперконденсаторы могут заряжаться во время торможения автобуса, во время спуска автобуса.
Керувати цим автобусом доволі зручно і досить економно. На сто кілометрів він споживає в середньому тридцять літрів дизпалива, що у півтора рази менше від аналогічної машини без гібридної установки.
Здесь присутствует система управления дизельного двигателя, система управления, э, скажем так, силовой автоматики, вот, система управления, все это связано в единую систему управления, то есть и поэтому, скажем так, знания обычного водителя здесь будет недостаточно.
Утім, гібридний привод для європейців уже вчорашній день. Сьогодні вони орієнтовані на електробуси, тому, зізнаються вітчизняні автоконструктори, модель А сімдесят п'ятсот двадцять два скоріше презентує концепцію елегантного громадського транспорту, яка поєднує новітні технології з численними рішеннями, спрямованими на комфорт і безпеку пасажирів.
В случае необходимости можно нажать кнопку «Стоп», выйдет водитель, откинет трап. Если трап откинут, автобус просто не сможет с места сдвинуться. В то же самое время, если кого-то прищемило дверью, автобус тоже не поедет.
Однак для українців і така розкіш поки що недоступна. Серед причин не лише висока вартість гібридного автобуса, але й відсутність бажання дбати про захист довкілля. Хоча на Луцькому автоскладальному заводі готові постачати свою продукцію хоч завтра. Кажуть, готові задовільнити потреби як малих міст, так і мегаполісів.
Від моделей восьмиметрових до дванадцятиметрових і великогабаритні – це вісімнадцять з половиною метрів є тролейбус.
Тим часом комфортабельними луцькими електробусами та тролейбусами вже два роки тішаться жителі польських міст. Натомість лучани, за іронією долі, доводиться їздити на пошарпаних та іржавих польських машинах.